Всім привіт! Ви на каналі Україна вісімдесят вісім, і я буду грати дев'яносто вісім ночей. І... Ой, не дев'яносто вісім, а дев'яносто дев'ять ночей, бо я замітила, що там є обнова. І захотіла просто перевірити, що за обновка у нас тут. Ну, зараз запускаємо ігру нашу, і ми починаємо.
Come with me, and you'll be in the world of your imagination.
Так, я пішла добувати дерево, бо в мене гра вже загрузила. І качество не дуже хороше, бо я грала не з комп'ютера, а з телефона. І того не буде прям так добре видно воду там чи... Ну, буде лагати, так що це попередження. Бо дехто може писати в коментарях, що за качество фу, то я попереджаю, що цей раз я не, не з комп'ютера грала, а з телефону. І так, вугілля підбираємо. Зараз зажжемо костер. А, в мене костер майже потух. Надо... Так, де це вугілля я десь там підбирала? Так, це не то. Так, не то, не то. Я бачу, що костер майже потушен. Так, все, і можна далі лутатись. Так, зразу добудемо зайця, кроличу лапку. Ой-ой-ой, вовк, ні, не надо. Вовк, вовк, вовк. Я щас здохну, я щас здохну. Фу, заяць. О, кролича лапка ще й. Повезло. Так, підбираємо м'ясо швидко це все. Візьмемо мене і побігли до костру. Так, за першу ніч я вже побудувала ліжко. Придаємо лапку, беремо. Так, тут залазимо, лутаємо сундук. Беремо, беремо. Все, беремо лут. Так, треба поїсти трохи. Ну, я вам ускорено показую це, як я лутаюсь, бо це трохи, думаю, комусь буде нудно, то це трохи буде швидко відео. Ну, швидке відео. Так, беремо удочку. Беремо уголь. Уголь, уголь. Лутаємо сундук, каністру беремо, стульчики.
Ну і пістолет. Ну, не пістолет, а патрони. Так. Їмо. Це все сюди. Щось покрафтим. Щас не хватає. Так. Все. Вот і все. Уже два ліжка за два дні. Ігрових дні. Так, ставимо карту. І біжимо лутатися. Тут беремо. І оце якийсь храм, треба буде його трошки залутати. Бо я перший раз про нього чую і граю. Так, скорпіона вбиваємо. Мого брата вбивали чи сестру. Брат теж скорпіон по знаку за... Ну, скорочено З З. Хто не знає, знак зодіаку. О, вовча шкура. Ну, хоч не вмерла. Патрон. Нічого тут патронів для револьвера. Так. Ну, я думаю, хоч одну дитину спасу. Бо я воно й не вмію грати, і то давно вже не граю в Roblox. Я його інколи можу знімати. А так я його не граю, в принципі. Ну, інколи з друзями можу. Ну і то інколи. Так. Щас б'ємо кролика, поїсти хочу. Так, жаримо це все діло. І їмо. Так. Беремо все. Мішок. Мішок трохи там передвинувся, ладно. Оцей далі лутаємо. Ей, куди за мною побіг? Да? Я щас здохну так. О, все. Хочу шкуру мені не надо вже їм. Так, лутаємо.
В прямом смысле. Ти дебіл чи що?
Так. Це лутаємо діло. Все лутаємо. Так, бинтаж. Бинт. І, до речі, я грала не на своєму телефоні це. Того, якщо відео не залетить, буде дуже жалко із-за того, що я ще годинами перекидала його ледь-ледь, ну, питалась перекинути на свій телефон, на якому я зараз це відео роблю. Ви не бачите, як я його прям роблю. Ну, в принципі, думаю, хтось пойме мене. Хто вміє монтажувати в іншоті і вообще колись він монтажував ньому, він мене пойме.
Так, дитину лутаємо зараз. Так, не надо мені тут, щоб я здохла. Мені хоч дитину спасти, ну надо. Так, спасаємо це все діло робимо. Так, коп'є випало. Беремо дитину, відкриваємо сундук, відкриваємо цю коробочку. Ну, беремо все, лутаємо м'ясо там, м'яско. Вже ніч приближається, приближається, а не приближається. Так, йдемо до костру, дерево закидаємо, все закидаємо, все закидаємо. Дитину спасли хоч одну, і слава Богу, що хоч одну спасли. <clears throat> Морква. Викладаємо, добуваємо дерево. Я, звісно, хто хоче, якщо у мене всі друзі зможуть пограти, то я зніму маньяка. Ну, типу, ігру. Ви, та на людина мішає, ну, попередження йде не моя. Одна людина мішає другим ігрокам, це вбивця. Вона видумує собі роль, під якою вона може маскуватися. Але головне, щоб не було в людини другої така роль. Ну, типу, я буду за ними наблюдати з телефона, а друзі будуть грати. Типу, я все це на телефон буду записувати. Якщо вони згодяться, тоді все буде. Ну, я все це зніму діло. Це буде прикольно, думаю. Вам сподобається, якщо я це зніму. Але це треба, щоб всі друзі грали. Ну, максимум чотири друга, а в мене іще якщо в когось вилете, це буде жесть. Бо, в принципі, я роздаю ролі, буду роздавати. І якщо я не зможу війти, бо буде п'ять друзів мої грати, то я не знаю як. Але хто бажаючи пограти в цю ігру, пишіть в коментарі, просто я, ну, я вам продиктую свій нікнейм, ну, або напишу. Але головне, щоб ми якось з'єдналися, або по чату, або якось по телефону говорили, в принципі. Ну, якщо хоче. І мені треба бажаючи, типу, щоб він мені скинув цю запись на Viber, там, Telegram чи Discord, щоб він скинув мені ту запись, яку він записував. Бо я буду скидати ролі, я суддя буду. Ну, бо може хтось не поняв, того я буду суддєю. То я потім ще раз об'ясню правила чатом або по голосовому. У мене голосового чату немає. То це вже треба прям довіряти номер, мені кажеться. Щоб був голос... Ну, не голосовий, а щоб по дзвінку можна було. Ну, так. Все закидаємо, вугілля там.
Робимо тушенку, чи як там її там, не пам'ятаю вже. О, ні, дощ й настав. Щас це, це лутаємо. Думаю, я це відео не дарма монтажую, бо якщо я його не зможу закинути на канал, то це взагалі буде кінець. Бо я його довго вже так озвучую. Так, ну, в принципі, можна налутати. Так, оце заберемо, це полезні штучки були. Ну, я це не хочу там здохати зразу. На мене нападуть ще й, оказується. Ладно, біжимо до костру. Швидко, швидко. Поки не появились. Поставлю цю штучку. Через неї буде легко їх вбивати. Так, все. Чи ні? Так, трохи похилимось. Все. Добре. Били їх. Е, я, конечно, не вмію прям так грати добре дев'яносто дев'ять ночей. Я більш вмію з другими игроками. А сама то ні. Ні-ні-ні, це не для мене. Ну, а якщо ви хочете, щоб я ще з другими пограла, то тоді я попробую набити команду або з друзями пограти. Так. Ну, зараз будемо лутати цей данж. Опа. Ча. Так, ніч приближається, так що зараз там цей сундук і біжимо до хати. А, зараз до... Ну все, це кінець. Думаю, вам відео сподобалось, а так, всім пока-пока. До зустрічі.